Служба безпеки спільно з Національною поліцією викрила у Львові ще одного фігуранта, який був темно завербований російськими спецслужбами та виконував їхні злочинні вказівки. За даними слідства, 22-річний мешканець Львова став третім учасником ворожої мережі, яку РФ намагалася використати для здійснення диверсій на території нашого міста. Зібрані докази дозволяють СБУ відтворити повний ланцюжок ворожої вербувальної схеми, що діяла для втягнення громадян України у злочинну діяльність. Отже, для залучення українців ворог використовував фейкові акаунти у додатку для знайомств. А під виглядом романтичного спілкування з дівчиною жертву втягували у довірливий діалог та домовлялися про зустріч. Вже у день самого побачення молодики раптово отримували дзвінок з українського номера, де співрозмовник представлявся нібито співробітником СБУ та повідомляв, що хлопці нібито контактують із держзрадницею. Далі псевдоспівробітник вимагав допомогти спецслужбі, втягуючи їх у секретну операцію. І першим завданням став підпал дверей квартир, де за легендою ворога нібито переховувалися зрадниці. Згодом отримували хлопці й нові вказівки, а саме підпал поштових відділень, де за вигаданими даними ворога також перебували і куратори держзрадниць.